В Україні відмінять кримінальну відповідальність за дрібні крадіжки на суму до трьох тисяч гривень. Натомість на порушника чекатиме штраф. Чи справедливе таке покарання за привласнення чужого, на думку містян, запитаємо.
Несправедливо. Якщо це не дитина, не підліток, то несправедливо. Має бути якесь потужніше покарання.
Я думаю, що справедливо за дрібні крадіжки, можливо, навіть суму я б ще трішки підняв би і залишив би це адмінкою, а кримінальне більш, ну, бо кримінальна відповідальність – це і судимість, і, відповідно, на всі негативні наслідки, які тягне за собою притягнення. От дрібні крадіжки, я вважаю, що це десь людина один раз оступилась, нічого страшного.
Ну, я думаю, що люба крадіжка має бути м, наказуєма. Неважно скільки, на двісті гривень чи на тисячу гривень. Це моя така думка суб'єктивна.
Тобто кримінальну відповідальність?
Так, так, да. Тоді менше злочинів буде в країні.
Знаєте, судячи з свого життєвого досвіду, покарати завжди легше, а виховати потрібен час. Може, дійсно, людина, коли перебуває в таких умовах, побачила, що вона скоїла, може, це дійсно для неї шанс, щоб виправитися, бо тюрма – це є тюрма.
Я гадаю, що людина повинна нести відповідальність конкретну за свої дії. І кримінальну відповідальність за крадіжку до трьох тисяч теж повинна людина нести, тому що це е, дозволяє людині воровати. Вона піде на три тисячі вкраде в одному магазині, на три тисячі в іншому, на три тисячі ще в іншому, і буде знати, що за це їй нічого не буде. Це погано. Людина повинна нести відповідальність за свої дії.
Ну, я думаю, відповідальність має бути за все і має бути однаковою, незалежно від того, дрібна це крадіжка чи якась крупна. Це має бути кримінальна відповідальність.
Я не буду судити, як має каратися крадіжка. Єдине, що я можу сказати, крадіжка має каратися.